Лібанова Елла Марленівна. Людина з таким екзотичним ім'ям очолює Інститут демографії Національної академії наук України. Послухайте, будь ласка, її пряму мову.
Депопуляція практично неминуча за будь-якого міграційного сценарію, за винятком того, що е, можна буде залучити до України е, іноземну робочу силу. Чому це важливо? Тому що ми очікуємо на економічний бум після перемоги, і, відповідно, потрібна буде робоча сила.
Війни.
Будівництво не тільки економічне, а всяке інше, воно потребує робочої сили. Робочої сили буде дефіцит. Дефіцит треба долати.
Тобто вона закликала замістити українців в Україні чужинцями. Це не є її перше інтерв'ю з такими заявами. Вона постійно заявляє про потребу заміщення українців в Україні. Вона постійно заявляє про те, що в Україну треба завозити не менше, ніж триста тисяч чужинців щороку. Щоб таким чином вирішити демографічні проблеми. Тобто ми, українці, маємо за ту землю святу воювати, помирати за неї, скроплювати її нашою українською кров'ю для того, щоб потім чужинці мали право, мали можливість приїхати на цю землю, тут жити і панувати. Логіка залізна. Мабуть, що основною причиною, чому ота ціла Лібанова таке заявляє, що вона не є українка. Вона, вона ж є Лібанова Елла Марленівна. Вона не є наша людина, вона є чужинка. І тому для неї оця українська земля – це просто є територія для, для панування, територія для пограбунку. Вона до неї так і ставиться, просто як до території. І тому для неї, ну, в неї нічого в душі не виникає, коли вона говорить, що треба замістити українців в Україні. Що треба українську землю святу, за яку пролито тонни української крові, треба сюди заселити якихось там біженців, емігрантів Азії, з Африки. Українці вигнати на чужину, а сюди завести чужинців. Для неї це і нормально, для неї це просто є циферки, тому що вона є чужинка. Але ми не повинні в собі пробуджувати ніякі ненависті до чужинців в Україні, до тих всяких меншин, які панують в Україні. Справа не в тому, що їх є в Україні багато. Насправді їх не є багато, їх є мало в Україні. Але справа в тому, де вони є, місце є. Ніби ота Лібанова отаке заявляла, керуючи не Інститутом демографії України, а керуючи віником. Ну, замітали би на вулиці, було би двірником. Її слова, можливо, мали би вплив на когось, можливо. Але тепер її слова мають вплив на всю Україну.
Тож, справа не в тому, що чужинців є багато в Україні, справа в тому, що вони панують в Україні, справа в тому, що вони очолюють все, що можна очолювати. Куди не плюнь, всюди чужинці. Від президента, міністра оборони, міністрів, прем'єрів до олігархату, всього стовідсоткового неукраїнського, і закінчуючи отим Інститутом демографії України, яку очолює Елла Марленівна. Ми маємо зрозуміти, що ця влада в Україні, вона здійснює системну політику щодо заміщення українців в Україні, щодо перетворення України в мультикультурну помийку, в якій українці будуть лише однією з меншин, але не панівним народом. Тож, поки що ми ще маємо певний вплив, поки що ще в Україні є вільні демократичні вибори, поки що ще українці в Україні є більшість. Ми з вами, українці, маємо розплющити очі, подивитись, як нас систематично, планово знищують, планово. Це план є набагато цинічніший і жорстокіший, ніж були плани в часи Третього рейху щодо винищення певних, певних етносів. Тож, на виборчі дільниці і обирати українців.